Війна стосується кожного.
Великої години з пожежини, із полум'я вогнів плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів і гнів на ворогів.
Життя спинилось, як ти зник. Хочеться сказати: "Тат, дивися", а голос мій зривається на крик.
Міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто бореться, той здобуває світ.
Тат, ти знаєш, я дружина. Люблю, як ти навчив, люблю.
Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість боротьбі, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни, незгоди, не сміє брат на брата
Зниклі не забуті! Зниклі не забуті!
під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий світ.
Зниклі не забуті! Зниклі не забуті!